Гортензії. Це білий американський метелик. Він дуже полюбляє плодові дерева, тож вперше ви його можете побачити саме в плодовому саду, коли гілки обмотані білим павутинням. Так і я дізналася, що він оселився на моїй яблуні та черешні. А на початку серпня я вже побачила дрібну гусінь на великих кущах гортензії. Білий американський метелик – це небезпечний шкідник, який об'їдає понад двісті видів рослин, від фруктових дерев до декоративних кущів. Найбільшу шкоду завдає гусінь. Вона живе колоніями у павутинних гніздах і дуже швидко знищує все листя. Життєвий цикл у нього простий: яйце, гусінь, лялечка, метелик. За літо може бути два, а на півдні навіть три покоління. І чим тепліше, тим швидше вони розмножуються. Якщо ви знайшли великі павутинні гнізда, об'їдені